24 січня 2023 року разом з чоловіком Олесі зник син Тетяни. На той момент жінка перебувала в окупації.
Ми із Запорізької області, саме з Бердянського району. Ось, і на момент повномасштабної війни це відбувалося усе на моїх очах, як заходили до нас руські танки, російська техніка, і все оце проходило по трасі мимо мого будинку.
На початку вторгнення син Тетяни знаходився в окупованому Мелітополі. Він був студентом. Залишитися осторонь війни хлопець не зміг.
Вони вирішили зі своїм другом піти на війну, воювати. Я як мама, а вже ж як мама, я його відмовляла як могла. Але після того, як він побачив, як себе поводили кадировці, тому що вони там розселилися десь недалеко біля їх квартири. І оцей віжах хлопці бачили, і він сказав: мама, ні, я піду.
Хлопцям вдалося вибратися з окупації і піти добровольцями воювати у 93-ю бригаду.
Я дізналася, що він зник безвісті. 23 січня ми ще з ним розмовляли по телефону. І він мені казав, що я йду на позиції, і 3 дня зі мною може не бути зв'язку. 24-го він мені не відповів і не відписався, і я вже зрозуміла, що щось не так. 3 дні чекаю, нема нічого. Неділю чекаю, нема нічого.
Знайомі Тетяни із Запоріжжя розповіли, що є сповіщення про зникнення її сина.
Щоб ви розуміли, до Запоріжжя з нашої місцевості їхати 1,5 години. Я їхала троє суток через усю Європу. <laughs> От таким чином я дісталася нашого обласного центру. Проїжджала через цей фільтраційний їхній центр в Новоазовську. Мені дуже повезло, тому що мій телефон не перевіряли. Там було багато історій, коли близьких забирали на підвал, бо їхні рідні на війні, і казали їм: подзвони своєму рідному, хай він приїде і сяде замість тебе, а я тебе відпущу тоді.
У Запоріжжі Тетяна об'єдналася з дружинами та матерями, які також шукали своїх рідних з 93-ї бригади.
Ми об'єдналися з нашими родинами, невеличкою командою з 93-ї бригади. І ось таким чином, з березня місяця, я вважаю, що ми дуже велику роботу зробили, і якась, може, інформація, вона ще мені не допомогла, але якесь поняття, Що робити далі, ну, я розумію вже.
Я часто чую нарікання від рідних зниклих безвісти та полонених про те, що вони не знають, куди йти, де звертатися, чи допоможе їм хтось у пошуках їхніх рідних. ТЦК, на яких покладені ця комунікація і інформування, на жаль, не виконують цю функцію. Їхні дії закінчуються на тому, що вони вручають людині сповіщення про зниклого, а далі людина залишається сам на сам зі своєю бідою.
Спочатку не розуміла, чесно. Я сиділа в чатах, подавати інформацію, якесь його фото у чати. Спочатку я розуміла, що це не потрібно робити, бо я можу йому, як то кажуть, нашкодити. Побратим, який був з ним і звільнений з полону, він сказав, що мій син загинув, і що його розстріляв снайпер двома пулями в голову, і що шансів вижити в нього нема. І тому, щоб виключити одне від другого, то я почала з гіршого. То треба виключити, по-перше, те, що він загиблий. Коли це не підтвердиться, то буде шанс шукати його живим. Ми шукаємо його і живим, і, на жаль, і загиблим, але це реалії сьогоднішнього дня. І я, як мама, я розумію, що я можу не знайти дитину своєю живою, але пошуки треба робити і далі.
Тетяна регулярно відвідує зустрічі з координаційним штабом та іншими уповноваженими органами.
І в цьому спілкуванні я розумію чітко, що мою дитину вони будуть шукати.